Отже, тут зараз я буду показувати програму, яка дозволяє рухати персонажем, тобто спрайтом. Рухати його праворуч, праворуч, ліворуч. Я, я для початку продемонструю, як це, як це можна побачити, а потім ми розберемо програму. Бачимо, да, у нас тут є котик, і я зараз натискаю на клавіатурі стрілочки курсора ліворуч, праворуч, і цей котик е, рухається. Так? Е, ну і тепер розберемо, розберемо, яким чином це можна робити. Значить, перше, що я додаю, як завжди, так, я додаю подію, коли зелений прапорець натиснуто. Пам'ятаєте, да? Тобто це ми беремо з розділу події, так, тут є відповідний блок. Далі, оскільки я буду в процесі роботи програми буду рухати своїм персонажем, своїм спрайтом, так, то він може закінчувати, скажімо так, закінчувати якби свою роботу, так, на, на якійсь позиції, на якомусь місці, може заходити десь там до краю. А мені треба, щоб він починав завжди з одного того самого місця. Тобто, коли я натискаю зелений прапорець, він починає з якоїсь стартової позиції. Тому на початку програми я йому задаю початкову позицію, початкове розташування. Значить, я з розділу рух, так, вибираю тут перемістити, ну, мається на увазі перемістити ось цього котика. І задаю тут йому координати, так, тридцять три, двадцять п'ять. тридцять три це по довжині, двадцять п'ять це по висоті. Так? І також я задаю йому напрямок, напрямок, в якому він рухається. Е, значить, напрям тут, е, напрям руху тут вимірюється трохи не так, як в математиці. Е, так, але ви можете це собі зробити таку аналогію з годинником. Так? Тобто тут є стрілочка, можна вибирати оцю стрілочку та рухати цією стрілочкою. І куди ви покладете стрілочку, туди ваш персонаж буде і рухатись. Ну, в даному випадку ось такий напрям, він, він дорівнює дев'яносто, дев'яносто градусів. Так? І е, далі, власне, ми перейдемо до того, що називається циклами або повторами. А, значить, якщо ми хочемо, щоб е, наш котик міг рухатися весь час, поки працює програма, а, можна в цю програму додати вічний цикл. Значить, цикли ми беремо з розділу керування. І тут є такий блок, який називається «Завжди». Так, я його пересуваю, пересуваю сюди, і всередину нього теж можна буде розставляти блоки. Значить, то цей е, цикл завжди, він є основним, основним циклом нашої програми. Да? Тобто, поки наша програма працює, все, що всередині завжди, буде виконуватись. Так? Тобто те, що до завжди, виконається тільки один раз, так? А те, що всередині завжди, буде виконуватись до тих пір, аж поки я натисну цю червону, червону кнопку «Зупинити». І тепер, для того, щоб нашим котиком можна було рухати, всередину завжди ми додаємо умови. Умови, за яких він буде рухатись. Значить, це так звані блоки «якщо то». Зразу під завжди є блок «якщо то». І цей блок «якщо то» я ставлю всередину, бачите, ось так, всередину ось оцього завжди. Якщо то у мене всередині. Значить, і цей блок «якщо то» має тут от таку умову. Ну, власне, за цією умовою о, я показував, як перевіряти пропорційність, але також можна перевіряти, чи натиснута певна клавіша. Значить, о, так, ось оці блакитні блоки ми беремо з розділу датчики. Значить, тут, де у нас датчики, один із датчиків є е, такий, який перевіряє, чи натиснуто клавішу. От тут так і написано: клавішу, пропуск, натиснуто. І я пересуваю сюди цей датчик всередину умови. І тут є випадаючий список, де можна вибрати, яку кнопку натиснуто. Так? Я буду перевіряти, чи натиснута кнопка ліворуч і кнопка праворуч. Так, поки що дві, дві кнопки. І, значить, там, де у нас буде якась дія, всередині блоку якщо, значить, якщо клавішу ліворуч натиснуто, я роблю переміщення на мінус десять кроків. Так? Ну, хто вже навчається в шостому класі, то знає, що таке від'ємні числа і може зрозуміти, так, результат такої дії. А всі інші можуть е, собі уявляти так, що мінус десять кроків – це десять кроків ліворуч. Так? А плюс десять кроків, да, або просто десять кроків – це десять кроків праворуч. І знову ж таки, коли я ось оце е, запускаю, ми бачимо, ця програма так підсвітилася з жовтим по контуру. І ось зараз я натискаю стрілку праворуч, і Е, у нас спрацював ось оцей блок, так, і котик перемістився на десять кроків праворуч. Якщо я натисну стрілочку ліворуч, так, він повернеться назад за рахунок існування цього блоку. Отже, який короткий підсумок з цього можна зробити? Ну, по-перше, те, що ми можемо нашим персонажем управляти за допомогою клавіш. Так? Для того, щоб це робити, нам, власне, потрібен окремий датчик, так, чи натиснуто певну клавішу. І цей датчик ми поміщаємо всередину умови, якщо то. Тобто, якщо виконується умова, то. І після того ми ставимо таку дію, яку хочемо, щоб вона була виконана. Порухатись, повернутися, так, видати якусь фразу тощо. І для того, щоб нас оці рухи були можливі весь час, поки працює наша програма, ми використовуємо цикли. Так, ну, зокрема, цикл завжди. І е, треба сказати, що цикли, вони, так би мовити, є проявом окремих типів алгоритмів, які взагалі існують в інформатиці. Так? Це так звані циклічні алгоритми, ті, які призводять до повторювання, повторювання якихось дій. Е, ось е, таким чином.